Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу: Учителю, скажи моєму братові, щоби він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами? І промовив ще до них: Глядіть, стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. І він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро, і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені, дорогенькі в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne, szanowni наші сестрички-монахині, дорогі наші браті і сестри, радіослухачі, які молитесь з нами, з нашого костьола Городоцького, кохані парафіяни, органістка, улюблені Божі діти. Сказав брат до свого брата: поділись зі мною спадщиною. І цей брат його не послухав. Приходить цей чоловік до Пана Ісуса і каже Ісусові: Вчителю, скажи, щоби брат поділився. І це є історія, яка відбулась, бо теж дуже важлива для єврейського народу. Там спадщина була насправді чимось дуже важливим, напевно, для нас також, тому що ми є спадкоємцями батьків наших, живемо в батьківських домах дуже часто. Раз хтось каже, це моя батьківщина, я тут народився, я тут виросла, чи живемо на цих хатах, чи приходимо до цих домів. Може навіть якщо вже хтось інший з людей живе, там чужі люди, хтось відкупив цю хату, ми теж маємо такий сентимент і знаємо, що це щось наше рідне. Цього не можна продати з серця, з душі. Це завжди залишається щось моїм. І для нас також це важливо, але для євреїв це було дуже-дуже важливе, тому що навіть первородство, перший, хто народився в сім'ї, до нього належало не кусочок цього майна, не якась частинка, а якщо розділити на четверо, і так зазвичай робили, то три частини належало до першої дитини, а одна четверта частина належала до всіх інших. То так можна, не знаю, сказати, якщо хтось мав чотири хати, то три хати належало до першої дитини, а якщо дітей було навіть там восьмеро, десятеро, то до решти дітей тільки одна хата належала, і вони могли її ділити. І тому кожен хотів скубнути. І це було дуже важливо, щоб хоч щось мати.
Це є теж образ нашої духовної боротьби, бо ми, щоби не бути, як пан Ісус не раз каже, лицемірами, не бути подвійними людьми, то тоді, коли так виходить, що от ми раз такі, а раз такі. І можна сказати, навіть люди самі говорять, приходять до ксьондза і от кажуть: ойче, ну чому так? От хочу так робити, не виходить, виходить по-другому, так якби якась друга людина в мені була. Бо часто це дзеркало наше, наше сумління, наша душа, вона показує те, що ми боремося між цією світською людиною і духовною. І ми не раз є такі подвійні. І часом, так скажемо по собі, один ксьондз Лаврентій з другим ксьондзом Лаврентієм бореться, хто возьме своє, де є більше Бога, де є більше духовного, де є більше спасіння. І тому ця боротьба духовна так відбувається, і так можемо це теж зрозуміти. Але в чому полягає боротьба? Треба завжди просити Бога, щоб Він був нашим оборонцем. Те, що цей чоловік з натовпу прийшов до Ісуса Христа, він зробив найбільший правильний крок в своєму житті. Не пішов там судитися, не пішов до родичів, не пішов там до цього брата ще раз говорити, але прийшов до Ісуса Христа і каже: Пані Єзу, вчителю, наставнику, візьми мене в оборону, розділи нас, поясни, що як має бути. І тому ми теж цю молитву, цей спосіб молитви перекладаємо на молитву Костьола. Так само ми молимося до Матінки Божої, по Твою оборону, під Твій захист, під Твою милість прибігаємо. Власне, для того, що ми йдемо до того, що вище. Не завжди, і це так треба помітити в житті, завжди, як потрібно щось вирішити, щось порішати, щось залатвити в житті, ми йдемо до того, хто вищий, тобто і влада, і роки, і якась позиція в житті. Діти йдуть до батьків, батьки питають ще старших, йдемо до ксьондзів, до сестер монахинь, питаємо вчителів, питаємо якісь начальників, директорів, пишемо заяву не до молодшого когось, а до старшого, щоб щось вирішити. І ми завжди повинні пам'ятати, що християнин – це людина, яка постійно відноситься чи звертається до вищого, звертається до небес, до самого Бога. На такому простому прикладі можемо помітити логіку християнського життя.
Візьмемо за приклад орла, птах, орел, великий птах. І всі інші птахи бояться з ним воювати, бояться з ним мати діло, знаю, що це сильний птах. Але що цікаве, принаймні так нам в школі розповідали, що одна пташка намагається все-таки з ним повоювати, і це є ворона. От ворона, вона пробує атакувати орла. Єдиний птах, який пробує з ним воювати. Але що цікаве відбувається, орел не борониться. Він не тріпає крилами, не кидає там ногами, не обертається головою, дзьобом, щоб воювати з вороною. Коли вона сідає на орла, він починає летіти вверх. Вона його дзьобає, клює в шию, а він летить вверх, вище, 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 вище. І летить до тої пори, що вже в вороні починає крутитися голова, тому що орел є виносливий, він є, ну, має більше здоров'я, але він летить до такої висоти, що вже повітря не таке, що ворона може витримати. І її вже паморочиться в голові, вона вже не має чим дихати, і просто мліє і починає падати. Починає з нього падати на землю. І він нічого більше не робить, тільки летить вверх. І це є постава християнина. Ми можемо там обтріпуватися, тікати, щось робити. Якщо є якась біда, горе, якась спокуса, гріх, якась трагедія, щось непонятне, якась ніч, так як сьогодні Євангелія каже, вночі прийдуть і скажуть, давай свою душу. А ніч це не просто так, як вночі, що темно, нічого не видно. Але ніч це ця духовна, коли навіть серед дня сидиш вдома і не знаєш, що зробити, не знаєш, що вирішити. Це є ніч, це така духовна темрява. І ми повинні пам'ятати, що в цю ніч, коли ми безрадні, коли нас клює якась біда, гріх, якась спокуса, ми повинні просто взлітати вверх, повинні тільки думати про Бога. Господи, рятуй, поможи. Тому є ця практика таких молитов, акти стшелісти, ми кажемо, так? Тобто такі стріляючі моментальні молитви. Господи, рятуй, Боже, я Тебе люблю, Пані Єзу, уфам Тобі, довіряю Тобі. Тобто і ми починаємо взлітати. І летимо до тої пори, що диявол вже не витримує і падає з нас, розбивається. Так? Кожен гріх, все, що є, що не є Боже, воно втрачає свій розум, попросту запаморочується, мліє, падає, а ми йдемо вверх. І це є дуже важливо. Сьогодні Пан Ісус показує, що цей чоловік з Євангелії, він дивився просто так горизонтально на свій світ, на своє життя.
Їсти, спати, працювати, заробляти, мати врожай, багато пшениці, там бураки, бараболі, що би там не було. І каже, потрібно збудувати стодоли, клуні, якісь ангари, склади. Це все, що розказує цей чоловік, це все горизонтально, все на землі, все тут на витягнуту руку. Але нічого він не сказав, щоби подивитися вверх. Він не сказав, що я зберу це все збіжжя, цей урожай, ну і дам щось там на Боже, так? Поділюся з бідним, поділюся з пришельцем якимось, з мандрівником, з убогим, з якимось там біженцем і так далі. Дам то, що на Боже. Тільки все тут, рівно на землі, для мене. І каже Господь, що Бог до нього звертається ще цієї ночі, а ніч – це вся ця хаотеча така, це все хаос, це, це така колотнеча, метушня, така проста сьогоднішня земна, яка не дає людині подивитися навіть очима вверх. І це є тая ніч. І каже Бог, от в цій ночі прийдуть і зажадають твою душу. Потрібно шукати світла, потрібно шукати Бога, щось більше, щось вище. І це не значить, що ми маємо бути гордими, якимись пишними, бо ми дуже вище всіх, хоча ми можемо сказати, да, ми християни, ми саме краще. Але ми є ці слуги, слуги, які йдуть, бо так Бог нас посилає в сім'ї, в костілі, в родині, в роботі, щоб ми свідчили цей зріст Божий, ці жнива Господні показували і могли працювати, як ці женці, збирати для Бога урожай землі, тобто збирати цих людей, які ще ну, дозрівають до неба, щоб ми їм помогли в ці жнива ввійти. І тому сьогодні ми не хочемо самі будувати ці стодоли, ці клуні, збирати збіжжя, казати: розкошуй, душа, їж, пий, грайся, бався, бо все ти безсмертна. Але наше безсмертя є для неба призначене. І це Господь хоче бути цим господарем, хазяїном, таким доморядником, який дає нам можливість перебувати в небі, і Він це небо налаштовує, Він це небо будує, Він це небо приготовляє для нас. Тому сьогодні молімося, щоб Господь Бог забирав від нас цю темряву, щоб в темряві не зажадали нашої душі, але щоб наша душа в світлості, в сяйві Божому могла йти до неба. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Смиренно просімо Христа нашого Господа, щоби земні клопоти не поглинули нас цілковито та не закрили дорогу до неба. Молімося за святішого Отця Папу Римського Леона чотирнадцятого, щоб він, сповнений Святим Духом, ревно вказував людям кінцеву мету життя на землі. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за багатих, щоби земні блага допомагали їм служити вбогим і голодним. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за тих, які збагачуються на людському горі, щоби вони рятували власні душі покутою та відшкодуванням за скоєне зло. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за заможних людей, щоб вони вміли ділитися земними благами із потребуючими. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за інтенції, з якими приходимо на цю святу літургію, які були теж зачитані на Божу службу, і за наших радіослухачів та їхні наміри. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за душі в чистилищі, щоб Господь відкрив для них скарбницю свого безмежного милосердя. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас, зібраних навколо вбогого Христа, щоби ми ніколи не нарікали на бідність і нестатки. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи наш і Отче, дякуємо Тобі за всі матеріальні та духовні блага, якими Ти нас обдарував, і смиренно просимо, навчи нас так розпоряджатися цими благами на землі, щоби ми удостоїлися небесного Царства через Христа Господа Бога нашого.